Божих благословінь і Божої любові кожному. Так багато людей зараз в соцмережах шукають песиків, котиків, щоб наповнитися любов'ю. Але песики, котики, вони не вибирали те, куди вони попали. І вони дуже щиро привітні до свого господаря. Чому ж ми не получаємо цього? Тому що, відрікшися від божественної любові, ми приймаємо інший вибір. Ми робимо цей вибір. І тоді це збочення приводить нас до викривлення життя, до неправильних рішень. Ми втрачаємо любов і починаємо її шукати в тваринному світі. Ні, треба повернутися до Бога, щоб наповнитись любов'ю.